Немає нічого більш дратівливого, ніж бажання політати, увімкнути той ARM-перемикач і нічого не відбувається. Коли Betaflight відмовляється заармитись, він фактично повідомляє вам точну причину, через яку відмовляється зробити це. Подивіться. Ось тут, праворуч, у вкладці налаштувань, є список прапорців, які забороняють заармитись, і кожен з цих прапорців представляє причину, чому Betaflight відмовляється це зробити. З якоїсь причини Betaflight вважає, що зараз небезпечно летіти. І якщо ви хочете полетіти на своєму квадрокоптері, вам потрібно вирішити ці проблеми, і тоді ви зможете полетіти. Це відео насправді є частиною плейлиста з інструкціями, які допоможуть вам усунути кожен з прапорців, що забороняють заармитись, і сьогодні ми розглянемо R P M-фільтр. Але якщо у вас є будь-які інші, є посилання на плейлист у описі відео, і сподіваюся, ми зможемо вирішити їх усі. Давайте поговоримо про R P M-фільтр. Тут у вкладці налаштування є опція увімкнення Bidirectional D S H O T. Давайте зробимо паузу і пояснимо, що таке Bidirectional D S H O T, або навіть на крок назад, що таке D S H O T. D S H O T – це протокол, який використовується контролером польоту для передачі E S C команди щодо того, наскільки швидко він хоче, щоб мотор обертався. Чи хочете ви, щоб мотор працював на холостих обертах? Чи хочете, щоб він був на повному тротлі? Чи хочете, щоб він був десь посередині? Якщо ви увімкнете Bidirectional D S H O T, E S C відповість на кожну команду мотора значенням R P M мотора. Це може трохи заплутати. Хіба контролер польоту щойно не сказав E S C, наскільки швидко він хоче, щоб мотор обертався? Хіба він вже не повинен знати R P M мотора? Відповідь – ні. Подумайте про це як про педаль акселератора у вашому автомобілі. Ви натискаєте педаль акселератора до певного рівня, коли хочете, щоб автомобіль їхав швидше або повільніше, але ви не знаєте фактичних обертів двигуна або коліс. Ви повинні поглянути на тахометр, і двигун каже вам: я обертаюся зі швидкістю дві тисячі обертів за хвилину, три тисячі, вісім тисяч, скільки б не було, але ви просто натискаєте педаль акселератора до певного рівня, коли хочете, щоб автомобіль їхав швидше або повільніше. Отже, команди D S H O T означають, що контролер польоту каже E S C, наскільки швидко він хоче, щоб мотор працював. А потім, як тахометр у вашому автомобілі, E S C повертає контролеру польоту значення R P M мотора. Кому це важливо? Ну, кому важливо, наскільки швидко обертається двигун у вашому автомобілі? Ви просто їдете так швидко, як хочете, і просто дозволяєте всьому цьому піклуватися про себе. Відповідь знаходиться у вкладці налаштування підів і у фільтрах, де є налаштування Gyro R P M Filter. Це виходить за рамки цього відео, але достатньо сказати, що вам дуже-дуже потрібно, щоб Gyro R P M Filter був увімкнений, якщо це можливо. І для того, щоб Gyro R P M Filter працював, йому потрібно знати оберти мотора. У мене є інше відео, де я розповідаю, що таке Gyro R P M Filter і як його налаштувати. Я залишу посилання на це в описі відео, ви можете переглянути його після завершення цього. Отже, щоб підсумувати, вам потрібен Gyro R P M Filter. Для того, щоб мати R P M Filter, вам потрібен Bidirectional D S H O T.
І для того, щоб Bidirectional D-Shot працював, E S C повинен передавати оберти мотора контролеру польоту. І це повертає нас до прапорця R P M Filter. Що означає прапорець R P M Filter? Це те, що опція R P M Filter увімкнена, але контролер польоту не бачить жодних даних про оберти від E S C. Оскільки R P M Filter вимагає наявності даних про оберти, контролер польоту не дозволить вам літати, коли ці дані не присутні. Отже, що може спричинити це? Головна причина – ви увімкнули Bidirectional D-Shot і увімкнули R P M Filter, але ваше E S C не підтримує цю функцію. Для використання Bidirectional D-Shot вам потрібно мати B L Heli тридцять два версії тридцять два точка сім або новішої, або вам потрібно мати B L Heli S, як встановлено за допомогою прошивки Jesk. Jesk – це B L Heli S спочатку не підтримувала Bidirectional D-Shot. Чоловік на ім'я Джо Лусід зробив свою версію B L Heli S під назвою Jesk, і ви можете зробити це працюючим. Ви також можете мати B L Heli S версії шістнадцять точка сім один або новішу, або ви можете мати прошивку під назвою Jazz Maverick, але з причин, які я не буду обговорювати в цьому відео, я б рекомендував Jesk. Якщо у вас є B L Heli S, якщо у вас є B L Heli тридцять два, це підтримується нативно у версії тридцять два точка сім або новішій. Отже, головна причина, чому ви бачите R P M Filter, це те, що ви не оновили ваш E S C до прошивки, яка дійсно підтримує цю функцію. Тож відповідь – прошийте ваше E S C до підтримуваної прошивки або зайдіть у вкладку налаштування і просто вимкніть Bidirectional D-Shot. Можливо, ви просто не будете літати з цією функцією, і це, мабуть, буде нормально. Було б краще, якби ви мали її, але це буде нормально. І це негайно, якщо я збережу і перезавантажу, очистить цей прапорець. Що ще може спричинити прапорець R P M Filter, якщо я знаю точно, що моя E S C має підтримувану прошивку? Ну, можливо, E S C, окей, я перебільшую тут. Це просто контролер польоту, підключений до стола. Можливо, E S C насправді не підключено. Коли ви підключаєте свій контролер польоту до U S B, але не підключаєте акумулятор, наприклад, тому що ви просто налаштовуєте його, як я зараз, E S C не ввімкнеться, і у вас з'явиться прапорець R P M Filter. Тож, можливо, вам просто потрібно підключити акумулятор, і тоді він зникне. Тепер це найпоширеніші причини, через які ви можете отримати прапорець R P M Filter, і їх відносно легко вирішити. Остання причина, яка може спричинити R P M Filter, трохи важче виявити. Може бути щось, що спричиняє збій або порушення зв'язку E S C і заважає E S C спілкуватися з контролером польоту. Можливо, пошкоджені ваші фізичні дроти мотора, можливо, пошкоджено сам E S C. Це трохи важче виявити. Я навіть бачив випадки, і я не знаю, чому так відбувається, але Ми підключаємо квадрокоптер, він каже R P M фільтр, а потім ви просто перезавантажуєте його, і R P M фільтр зникає. Тож, якщо ви випадково отримуєте R P M фільтр без видимої причини, і все має працювати. Насправді, я щойно відлітав один акумулятор, і все працювало, а тепер раптово R P M фільтр. Просто спробуйте перезавантажити квадрокоптер і подивіться, чи це вирішить проблему. Іноді це допомагає. Це все, що я можу сказати про R P M фільтр, і сподіваюся, тепер, якщо у вас з'являється цей прапорець, ви знаєте, що робити, щоб його усунути. І якщо у вас є інші прапорці, у мене є цілий плейлист, де є запис для кожного з прапорців, який пояснює, що це, чому це відбувається і як це усунути. Насправді вони додали кілька нових. Я трохи відстав, я був на хвилі, і тепер є кілька нових, які я маю зробити, і тому я роблю це відео. Є посилання на цей плейлист в описі відео або в картці наприкінці цього відео, якщо вам так зручніше. На цьому все. Дякую, що дивилися. Вдалих польотів. Бачите цього малюка? Хіба він не милий? Натисніть кнопку підписки. Приєднуйтесь до мого Patreon. Використовуйте мої партнерські посилання або просто продовжуйте дивитися відео. Це краще, ніж нічого.
Підпишіться на мого татка.